Пісня знайшла свого слухача, і вона лунає де, де завгодно. І це мені приємно. Я хочу вже чуть-чуть обновити репертуар. А хоча все одно просять старий, все одно просять ті пісні, які вони люблять. І я повинен це робити.
Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях народний артист України і справжній народний улюбленець Іво Бобул. Вітаю вас!
Дякую. Я хочу всіх привітати з наступаючими святами новорічними, побажати мира, добра, щастя, усмішків, наших воїнів подякувати за їхні серця, за те, що вони роблять, охороняють нашу державу. Низький уклін вам, хлопці.
Сьогодні вам вручили заслужену нагороду, тому що ваш хіт, як і багато зараз тих хітів, які були недооціненними, вони зараз є в трендах тіктоків, їх співає вся країна. І сьогодні вам вручили «Я приходжу» пісня.
Да. Ну, хороша пісня.
Чудова. Які враження ваші?
У мене суперові. Зал приймав просто краще.
Враження таке, знаєте, коли ота творчість, яка була, а нині вона така актуальна і вона надихає, піднімає е, дух, бойовий дух не тільки на передовій, а й українцям, звичайно.
Саме головне, що вона знайшла свою нішу і все. Пісня знайшла свого слухача, і вона лунає де, де завгодно. І це мені приємно.
Зараз ви багато дуже гастролюєте і частина концертів є благодійними.
Да.
Розкажіть про цю діяльність.
Ну, ми обов'язково, ми як робимо концерт, обов'язково виділяємо гроші на армію, обов'язково на З С У. Це наш пріоритет такий. І робимо все, що можемо, як, як всі.
От репертуар все ж таки складається ваш з основних таких хітів, а нові пісні?
Ну, нові пісні потихеньку пишуться. Потихеньку, не все зразу.
Ви працюєте вже з перевіреними якимось авторами, чи це якісь молоді?
Ну, молоді хлопці з'явилися, я там придбав пару пісень. Зараз буду робити їх, тому що буде концерт після Нового року. Я хочу вже чуть-чуть обновити репертуар. А хоча все одно просять старий, все одно просять ті пісні, які вони люблять. І я повинен це робити.
На вашу думку, як легше українцям пережити війну?
Як легше? Просто вірити в тому, що Україна – це є Україна. Це є могутня нація. Да, тяжко нам, тяжко, з, з різних боків кусають, але нічого не вийде. Україна все одно переможе. Все.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам Оперативної України інфо.
Я хочу побажати вам всім самого-самого найкращого. Те, що собі бажаю, бажаю вам. Бути щасливими, жити у мірі, любіть одне одного і дай Боже нам гарної перемоги.
А я вам щиро дякую за це інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!